Доброго дня, шановні пані та панове! Сьогодні ми з вами розглянемо конструкцію та особливості зовнішнього блоку VRF-системи 6-го покоління від виробника Cooper&Hunter. Блок 6-го покоління побудовано на концептуально новій платформі. Передня панель має новий дизайн та розділена на три частини для поліпшення доступу. Середня частина має вікно для зручного доступу до панелі індикації та керування, а також збільшена площа теплообмінника за рахунок використання передньої частини корпусу. Далі ми знімемо панелі для продовження огляду блоку.
Потім, якщо що, то можна буде в ускоренном этом запустити.
1, 2 і там 2, 4 этих.
4 болта.
Раз.
Мы снимаем.
Став.
И вот так ставим.
Отак. Відносно класична компоновка. Зліва знизу у нас знаходиться підключення фреонового трубопроводу. В комплекті йдуть кути під 90 градусів, щоб можна було вийти на передню частину в разі необхідності. Зверху знаходиться електричний відсік, в якому є підключення живлення, підключення міжблочного кабелю, знаходиться головна плата керування. За головною платою керування знаходиться плата інвертора, вентилятора, конденсатора. Центральна верхня частина має окремий електричний відсік, в якому знаходиться плата інвертора компресора 1, плата інвертора компресора 2 і плата інверторного вентилятора конденсатора номер 2. Прошу звернути увагу, що плати інвертора компресорів мають фреонове охолодження, в той час, коли плати вентиляторів мають повітряне охолодження. Трьохрядний теплообмінник зовнішнього блоку. До нього додано технологію паралельного розподілення фреону. Ось тут у нас стоять штани і стоять два паука, які дозволяють паралельно розділяти фреон по всьому теплообміннику, умовно його поділяючи на нижню та верхню частину для збільшення енергоефективності. Застосована технологія фреонового підігріву нижньої частини теплообмінника дозволила відмовитись від електричного підігріваючого кабелю. Ще однією новинкою CHV6 є інверторний компресор з EVI технологією.